І для мене справді тексти Андрушевського – це заглиблення саме в красу природи, в доторк, в відчуття оцих таких просто потрібних речей, які сьогодні кожному з нас могли би стати цінними. Тобто це торкнутися до тої кори сосни. Та? Тобто ми знайшли цю таку стару сосну там в присілку Карпи, і мені прийшлося записати, як звучить ця кора. Тобто я кидав шишки, та, щоб ви розуміли. Ця динаміка сюжетної лінії, яка присутня в цій новелі, вона дуже-дуже оригінальна. І там звучать тварини, буквально ті, які описує Ян Андрушевський. Тобто пригода як продюсера працювати зі звуком, з текстом саме Яна Андрушевського, це просто геніально, це фантастично. Я закликаю вас просто послухати, тому що всі вклалися, і пан Януш Юхницький, і Артем Бемба, і всі ми разом захоплені були цією пригодою. І вірю, що справді, бо ми вже сьогодні роздумуємо, як продовжити говорити про це все, як продовжити залучати вас до занурення в ці важливі тексти, які промовляють про надію, про те, що справді це спільне співіснування українського народу, польського сьогодні в цей важливий час, воно триває, воно тягнеться коріннями в цю історію цього польсько-українського пограниччя. Тому, будь ласка, можете сканувати цей QR-код і ви зразу потрапите на ці аудіоновели.
Дякую, Цезаре. От, наше спілкування продовжується. Тепер справа справді є за читачами цієї книжки, майбутніми дослідниками. Ось, наша справа продовжувати занурюватися і популяризувати цього автора. Дуже дякую всім учасникам нашої сьогоднішньої презентації.
Дякую вам щиро за увагу, щасти. Від порогу до порогу, слава Богу, слава Богу!